Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби гріху життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила й слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Що метушаться народи, і люди Думають марне.
Стають царі землі, князі змовляються разом на Господа, на його помазаника, порвімо їхні кайдани і скиньмо з себе їхню кормику.
Той, хто живе на небо, з них сміється, Господь із них глузує.
Тоді до них говорить у своїм гніві, в обуренні своїм їм бентежить.
Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю.
Бо Йшурун постанову Господь сказав до мене, син мій єси, я сьогодні породив тебе.
Проси в мене, і дам я тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі посілі.
Ти розтрощиш жезлом залізним і немов посуд життя розіб'єш її.
Отож, царі, ви нині зрозумійте і схаменіться ви, що правите землею.
Служіть Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні.
Цілуйте його ноги, щоб він не розгнівався і не загинули ви по дорозі, коли зненацька запалає гнів його.
Блаженні всі ті, що покладаються на нього.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Духу, і Святому Духові. Завжди колись у Вифлеємі Марія з праведним Йосипом була возроблена Божия, вона носила в лоні своїм безсіменно зачатого, коли настав і час родити, і не знайшлося жодного місця у землі тій, тоді вертеп став цариці пишною палатою, Христос родиться, що воскресити падлу колись людську природу. І нині і повсякчас, і на віки віків вічні. Амінь. Богородице, ти лоза і стели віна, що виросла нам хліб і життя, тебе благаємо. Молися, молися за богословами всіма святими Вірі, щоб помилувані були душі наші. Целея Бог наш вірний, завжди з людьми перебував, ніхто інший не прирівняється до нього. Святі єдинородний, як людина Бог ясно покладається, і пеленами вмивається владика слави.
Зоря сповіщає царям, щоб йому поклонилися. І ми співаємо Свята Тройця, спаси душі наші. Подошла Вифлеєму вагітну діву, яку ти прийняв від храму святого. Я відповідаю він, довідавшись від пророків, та вістку прийнявши від ангела, упевнився, що Марія родить незбагненного Бога, якому прийдуть поклонитися мудреці зі сходу, і дорогими дарами вшанують його. Господи, що в тілі задля нас явився, слава Тобі.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Дятко нам народилося, сина нам дано.
Влада на раменах Його.
Дитятко нам народилося, сина нам дано.
Премудрість,
З книги пророка Варуха читання.
будьмо уважні.
Такий наш Бог, ні, ніхто йому не рівний. Він звідав усі дороги знання і дав його Якову, слузі своєму, Ізраїлеві улюбленцеві своєму. А потім вона й на землі з'явилась і з людьми перебувала. Вона
Прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
і духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю вселенну. Це був перший перепис, коли Сирії правив Кириній, всі йшли записатися, кожний в своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, у місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоби записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, і Вночі стояли на сторожі коло своїх отар, аж ось ангел Господній з'явився їм, слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився в місті Давидовім Спаситель, Христос Господь. І ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного воїнства, що хвалила Бога, кажучи: слава на висотах Богу, а на землі мир людям благовоління. І коли ангели знялись від них на небо, пастухи один до одного заговорили: ходім лишень скоренько до Вифлеєму та подивімося на те, що Господь об'явив нам. Пішли вони поспішно і знайшли Марію, Йосипа і дитятко, що лежало в яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. І всі, хто чув їх, дивувались тому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своєму серці, а пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так як їм було сказано.
Слава Тобі, Богу, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Діва сьогодні предвічно родові, за вертепну тяжку приносив, ангели з пастирями славословляли, а мудреці за зорею подорожують. Бо задля нас народилось дитя предвічної Бог.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І всіх кличеш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування, захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені, напоумлені осягнули єдність віри і зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Чеснішою Херувимів.
Славніше від Серафимів, що без закінчення Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо. Іменем Господнім благослови Отче.
Боже, змилуйся над нами і благослови нас світлом лиця Твого, сяй нас і помилуй нас.
Амінь.
Христе, світло істини, що освітлюєш, осяєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб в ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої.
Господа і царя Синові царя Твою справедливість, хай судить твій народ по праву, бідних твоїх по правді, хай горе принесуть народові мир, і новий справедливість, нехай розсудить бідних за Бога спасені та й убогих, но тяжко очей, тебе боятимуться до сонця, і поклоністься від роду до роду. Хай піде дощ зійде на покоси, як злива, що зрошує землю, за його днів квітнутиме справедливість, і мир глибокий аж до місяця. Він буде правити від моря аж до моря, і від ріки аж до кінців землі. Перед ним схиляться правителі, вороги ж його лизатимуть порох. Царі перші сторінки тебе, царі ще себе дадуть гостинці, йому поклоняться всі царі, усі народи йому служитимуть. Він Чоловіче, і гідного Його, що допомоги немає.
І гідного Його допомоги немає.
Над бідним змилується над нужденним, і виправить душі бідних, і виправить душі гнів
Над бідним змилується над нужденним, і виправить душі бідних, і виправить їх душі гнівом, і заквітне, як квіт на землі трава по містах люди. Ім'я Його буде повік благословен наш послуг сонце, ім'я Його буде. В ньому прославляється всі землі, коли прославлятимуть його всі народи. Благословений Господь Бог Ізраїля, що творить чудеса і дива, і благословене його славне ім'я повіки, славне його нехай наповнить усю землю. Нехай так буде, нехай так буде. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Бога Богородила, вона носила своїм безсмертно зачала, коли настав час родити, і не знайшлося жодного місця в землі. Тоді вертеп знав чоловіці душу Христос родився, щоб воскресити
Поспішайте.
Бачивши цей остров, з нею заручений виголошує, що волосся за таємницю дивна тобі віяла, ім'я мертвий маєш родити, не знаючи мужа.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Я себе зірницею продає тебе. Клянемся Господі, каятися не буде.
Сказав Господь владиці моєму, засядь праворуч мене.
Я себе зірницею продає тебе.
Ім'я Господі, кайтеся не буде.
Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Тоді я заговорив Господь слово до Ахаза, кажучи: проси собі знаку Господа Бога твого, або глибокості землі, або вгорі високого. Ахаз же відказав: не просив тому й не буду спокушати Господа. Тоді він сказав: слухайте ж дому Давида, мало з вас докучати людям, що він найвищий Бог своєму. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачавай, і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Знайте ж, народи та тремтіє, бажайте всі далекі землі, озброїтесь та тремтіє, задумайте задуми, та вони не збудуться, давайте накази, та вони не здійсняться, бо з нами Бог.
Премудрість.
Слова Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Ти, Господи, на початку заснував землю, і на землі твою землі, коли ти й загинув, ти ж перебуваєш, усі мов одежа постаріються, ти, як неначе одежину згорнеш, і немов одежа, вони зміняться, ти ж все той самий, літа твої не скінчаються. До кого саме ти відколи мовив, сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком під твої ноги. Хіба ж не всі вони служебні руки, що їх посилають за послуг тим, які мають успадкувати спасіння? Тому ми мусимо вважати лише до людей, що почули, що повага нас несе дороги. Бо коли слово оголошене ангелами було таке сильне що всякий опирання непослух приймав справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Воно спочатку проповідуване Господом, було підтверджене тими, що його чули.
Мир.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: у Вифлеємі юдейськім, бо так записано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби, піднесли йому дари, золото, ладан і миро, і попереч їх сні не завертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Негайно пошли нам щедроти Твої, Господи,
Праведник неосяжно приносить, а Христа славословлять, а і за його подорожують. Бо царя нас народилось дитя предвічний Бог.